Міністр інфраструктури розпочав прес-конференцію з повідомлення про те, що дива не буде. Жодного капітального ремонту дороги області не побачать.
Більшість тих ремонтних робіт, які були вже проведені, про що нам доповідав голова Чернівецького облавтодору, служба автомобільних доріг Чернівецької області, це було все ж таки ямковий ремонт, який було зроблено, леву частинку якого було зроблено ну, тобто струменевим таким принципом цієї машини. І думаю, що будемо, якщо вона вже показала таку ефективність, то треба буде якось зараз вишукати можливості про передачу на баланс облавтодору Чернівецької такої машини.
Окремо Максим Бурбак зупинився на дорогах міста Чернівців і, зокрема, на вулиці Богдана Хмельницького.
У мене є питання до правоохоронних органів, щоб вони перевірили, хто, як і де почав роботи по вулиці Богдана Хмельницького, не маючи повністю проекту готового. Хто робив черговий піар-хід перед виборами 2012 року, розкопав цю важливу для нас транспортну артерію, скільки зим мучаються наші водії, стоячи в пробках, а хтось собі політичні дивіденди здобував.
Говорили і про Укрзалізницю. Поки що мова не йде про прокладання окремої колії в об'їзд Молдови, але те, що потяг Київ-Чернівці наразі прямує по більш короткому маршруту через її територію, це велике досягнення. Здорожчання ж квитків на цей маршрут він пояснив тим, що потяг прямує через іншу державу. А взагалі, згідно зі словами міністра, Укрзалізниця – це зразкове підприємство нашої держави.
Та як працює Укрзалізниця, думаю, не працює в Україні багато підприємств. Наші працівники, і окрема їм подяка, зараз під кулями відновлюють одразу ж там, де порвані дроти, там, де зірвані мости. У нас є Державна спеціальна служба транспорту, теж, яка збереглася. У нас є свої сапери, які одразу лише армія вийшла з міста, там заходить Нацгвардія, заходять наші працівники, одразу починають процедуру розмінування.
Після прес-конференції спеціальна комісія за участю міністра інфраструктури, голови Укравтодору, голів обласних адміністрацій та ради оглянули можливі об'єкти для першочергового фінансування та відновлення. Серед них розглядаються об'їзна навколо Хотина та міст у Маршинцях, який сполучає Новоселицький та Герцаївський райони. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.